Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Вітання. Найголовніше на цю мить. Кількість постраждалих внаслідок атаки в Богодухові на Харківщині зросла до п'яти. Серед них десятирічна дівчинка. Пошкоджено двоповерховий житловий будинок та будівлю гаражу. Є влучання Б П Л А в склад із зерном, спалахнула пожежа. В російському Волгореченську Б П Л А вгатили в підстанцію. На місці почалась пожежа. Костромська ГРЕС входить в топ три найпотужніших в Росії. Тамтешні телеграм-канали пабліки Z повідомляють про вибухи пожежі на території підприємства. А Збройні сили України підняли український прапор, прапор над міськрадою Покровська. Операцію наші військові виконували поетапно. Виїжджали дві штурмові групи на операцію вночі. Попри ураження машини, вони зайшли в місто. За словами військових, один із їхньої групи був поранений. Втім, задачу виконав. В результаті штурмовики полку «Скеля» повернули український прапор на будівлю міської ради в Покровську. В Генштабі Зе Ес У заявили, у Покровську проводяться заходи щодо блокування російського противника, який намагається просочуватися та накопичуватися в місті. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися. А Укрзалізниця тимчасово обмежує поїзди на прифронтові напрямки, зокрема в Краматорському напрямку. Це безпекове рішення ухвалили в військовій адміністрації. Наразі потяги їхатимуть до станції Гусарівка або Барвінкове. Пасажирів поїздів далекого сполучення мають сповістити щодо кінцевої станції. Повідомлення прийдуть в застосунку Укрзалізниці безпосередньо в день відправки. Донецька ОВА наразі організовує автобусні шатли між Краматорськом і Слов'янськом та тимчасовою кінцевою станцією. Провідники та працівники вокзалів допомагають пасажирам зорієнтуватися на місці і супроводжують під час пересадки. Тимчасове обмеження стосується також і приміського руху в Донецькій області, зокрема сполучень Бантишеве, Краматорськ і Слов'янськ-Райгородок. С Ш А провели ядерні випробування. Військово-повітряні сили провели запуск неозброєної міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен три», щоб перевірити надійність, точність і готовність системи, яка є ключовим елементом ядерного стримування С Ш А. Її випустили з системи повітряного керування. За даними В П С С Ш А, бойова частина ракети пролетіла близько семи тисяч кілометрів і досягла полігону у Тихому океані. Американські військові зазначили, що ці тести є плановими і не пов'язані з поточними подіями у світі, а їхня мета – підтримувати боєготовність американського ядерного арсеналу. У відповідь штатам російський міністр оборони запропонував Путіну почати підготовку до ядерних випробувань.
Україна почне допомагати Литві у захисті неба від російських і білоруських дронових загроз. Про це під час вечірнього звернення сказав президент України Володимир Зеленський. Зазначив, що про це йшлося в телефонній розмові з президентом Литви Гітанасом Науседою. Своєю чергою литовський лідер заявив про готовність надати допомогу Україні з постачанням газу. Деталі в промові президента.
Є готовність допомогти із постачанням газу, і я доручив команді все вивчити та підготувати пропозиції для політичних домовленостей.
Тайфун Калмегі на Філіппінах забрав життя шістдесяти шести людей, десятки зникли безвісти. Смертоносний циклон налетів на країну, спричинивши сильні дощі та повені, що затопили цілі житлові масиви. Люди вилазили на дахи будинків, чекаючи на допомогу. Без домівки залишилися понад півмільйона осіб. За даними філіппінських представників служб реагування, багато жертв спричинили повалені дерева та уламки або е, їх змило просто водою. Пориви урагану сягали ста вісімдесяти кілометрів на годину. Прогнозують, що переміщення тайфуну йде до Південно-Китайського моря.
Ay man na ganiha Fortuner mahal kayo.
Сьогодні в усіх регіонах України будуть застосовуватися графіки відключення світла. За повідомленням Укренерго, обмеження діятимуть з восьмої ранку до десятої вечора, обсягом від нуль п'ять до двох черг. В цей же час будуть діяти обмеження потужності для промисловості. Причина запровадження обмежень – наслідки масованих російських атак на енергоблоки. Шість з половиною тисяч зимової підтримки для українців затвердив уряд. Програма розрахована на людей, які потребують найбільшої допомоги. Зокрема, її отримують діти під опікою чи сироти, діти з інвалідністю в прийомних сім'ях. Серед внутрішньо переміщених осіб гроші держава передбачає для людей з інвалідністю та дітей В П О. Зимова підтримка також передбачена самотнім пенсіонерам. Витратити кошти можна буде на ліки, одяг або взуття. Гроші отримають понад шістсот шістдесят тисяч людей. Запуск програми заплановано на початок грудня. І уряд визначив мінімальний вік користувача Дії. Користуватися сервісом офіційно зможуть діти з чотирнадцяти років, які мають ідентифікаційний код. Раніше в документі вікова межа і вимога податкового номера не були прописані. Тепер же Міністерство цифрової трансформації заявляє, що ідентифікація або автентифікація в застосунку Дія здійснюється фізичною особою, яка досягла чотирнадцяти років і має реєстраційний номер облікової картки платника податків. На цьому все. Наступна а, історія, інформація буде в стислому випуску головного на ранок. Чекаємо зараз на циганика. Всім доброго ранку, полетіли далі.
Друзі, ну і якою погода сьогодні буде по всій Україні, зараз розкаже Андрій Люховець. Андрію, тобі доброго ранку. Розказуй.
Друг.
Доброго ранку, колеги. Сьогодні, незважаючи на те, що все ближче ми наближаємося до зими, мушу констатувати факт, що доволі теплою погода відчувається, як мінімум, у столиці. Незважаючи на ту вчорашню мряку, яка була у Києві, вологість, яка досі зберігається, можливо, безвітряність і плюс дев'ять, вони впливають на те, що дійсно доволі теплий сьогоднішній день, шосте листопада, відчувається у Києві. А зараз пробіжимося ще швидко усією синоптичною мапою і загалом мушу зауважити, що не тільки у Києві теплий день очікує на українців. Отож, шосте листопада на сході України очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Зранку на стовпчику термометра плюс п'ять, плюс сім, до, по обіді очікується до плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. На півдні України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день з проясненнями, можливі короткочасні опади. Це єдиний, до речі, регіон, де сьогодні опади передбачаються. На стовпчику термометра плюс п'ять, плюс вісім зранку і по обіді можливих плюс чотирнадцять градусів. У західних областях сьогодні також хмарно з проясненнями, без опадів. Зранку та вночі плюс три, плюс п'ять, по обіді очікується плюс одинадцять до плюс тринадцяти. На півночі України протягом дня спостерігатиметься хмарність, але дощу, за прогнозами, сьогодні тут не очікується. Зранку та вночі плюс чотири, плюс шість, а по обіді можливий максимум від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. І у центральних областях України сьогодні без опадів, але не без хмар. Прохолодний ранок та мінлива хмарність протягом дня. Зранку від плюс п'яти до плюс семи-восьми, по обіді очікується плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. І що стосується вже нашої столиці Києва, сьогодні буде хмарний день, сонце рідко з'являтиметься за хмар, і, але без опадів. Зранку на термометрі від плюс семи до плюс дев'яти, по обіді очікується до плюс дванадцяти градусів тепла. І якщо говорити про найтепліші і найпрохолодніші дні, які фіксувалися за час синоптичних спостережень, то найтепліше шосте листопада в Києві синоптики зафіксували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Плюс сімнадцять градусів а, показував стовпчик термометра. А ось історичний мінімум був, був зафіксований у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, тоді мінус тринадцять градусів морозу було а, зафіксовано. І а, що за спостереженнями, за відчуттями наші пращури бачили, говорили про шосте листопада. А, наші пращури помітили, що шостого листопада може випасти перший стійкий сніг, який міг залишатися надовго. А судячи з погоди сьогодні, це точно не справдиться, сподіваємося на це. І у давнину помітили, якщо грибів вродило мало, зима буде сніжною і лютою. Судячи з попередніх тижнів і з фіксації у соцмережах, грибів вродило багато. Сподіваємося на теплу і погожу зиму.
яка у цих умовах неабияк нас усіх порадує. Колеги.
Ну, от як ще а, проаналізував все, е, наш Андрій Люховець, дійсно грибів було багато, майоріли ринки українські, Карпатські гори, Житомирські ліси, Хмельницьке Полісся. Спасибі тобі, Андрій Люховець, до наступних включень.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.